Доброго дня, шановні виноградарі, любителі. Сьогодні у нас 23 травня 2025 року. Ми знаходимося на моїй ділянці в місті Харків. Тема сьогоднішнього відеоролика – перша обробка винограду від грибкових захворювань, такі як мільдь і оїдіум. Ви, мабуть, вже знаєте, що минулі 2 роки в різних регіонах України багато виноградників було вражено цими грибковими захворюваннями. І щоб таких захворювань не з'явилося на вашому винограді, слід робити профілактику, оприскуючи виноград. І перша обробка розпочинається по 4-5 листку. Тобто можна починати обробку, коли пагін має 4-5 гарних листочків. Тобто, коли пагін розкриває не маленькі такі ще листочки, а вже повноцінні листочки має. І тоді розпочинаємо, значить, обробку винограду. Які ж ми будемо застосовувати препарати на даному періоді? Зараз ми якраз це з вами і розглянемо. А будемо застосовувати, значить, Ридоміл Голд і Фалькон. Ці препарати дуже надійні і перевірені часом, і гарно себе зарекомендували. Звісно, що ці препарати можна замінити іншими, але зараз ми говоримо про перевірені препарати. Значить, запам'ятайте, Ридоміл це у нас буде від мільді, а Фалькон від оїдіума. Всі ці назви препаратів я запишу зараз в опис під цим відео. Також ви можете зберегти це відео, щоб потім не забути і скористатися такою підсказкою. Якщо у вас немає Ридоміла, то його можна замінити на Хорус, Акробат МЦ, Кольт, Антракол, Шавіт. А замість Фалькона, наприклад, у вас немає Фалькона, Фалькон можна замінити такими препаратами, як Топаз, Топсін, Луна, Натіво, Солігор. Звісно, що теж чим можна які препарати замінити, я зараз залишу в описі під цим відео. Зберігайте відео, щоб ви знали, де знайти, чим обробляти у вас виноград.
Так, зараз ми з вами ще поговоримо, коли слід проводити обробку цими препаратами. Краще проводити, завжди говорять, краще зранку або ввечері, але бажаніше всього проводити обробку вечором. Чому? Тому що, значить, ввечері вже сонця не буде, щоб препарати ці не іспарялися, а подовше були на самих листочках, і потім цей препарат також гарно впитається у рослину і буде гарно діяти. Так, також не забувайте, хочу вам сказати, тому що багато є відеороликів, де також говорять, що такими або такими препаратами треба обробляти, але це одне. Але не забувайте при оприскуванні, коли ви додаєте той чи інший препарат, то додати ще прилипач. Купляйте прилипач, він дешево стоїть, і коли ви будете користуватися прилипачом, додаватимете, то при оприскуванні, значить, у вас капелька розпливається по всьому листочку, а без прилипача вона більш, так сказати, що буде стікати із листочка. Тож додавайте обов'язково прилипач. Якщо після обробки винограду через 2-3 години пішов дощ, то слід обробку зробити повторно. Якщо ж дощ пішов, але після того, як ви обробили виноград і пройшло 5, 6, 7 годин, то повторну обробку проводити не треба, тому що вже процентів 75-80 рослина ваша пропиталася, значить, уже оцими препаратами, і повторну обробку проводити не треба. Значить, ще хочу сказати, що скільки разів треба проводити обробку. Ну, якщо ви бачите, що у вас виноград не вражений, то чисто для профілактики треба першу обробку робити перед цвітінням, а другу обробку робити після цвітіння винограду.
Обов'язково не забувайте застосовувати засоби індивідуального захисту. Це завжди робіть з препаратами будь-якими. Удіньте маску, одіньте окуляри захисні і на руки перчатки. Також удіньте такий одяг, щоб у вас тіло було закрите, щоб не попадали препарати на руки, ноги. І так, хочу повторитися, що всі препарати, про які ми тільки що поговорили, вони будуть записані в описі під цим відео. Це Ridomil Gold і Falcon. Це самі такі перевірені засоби. Звісно, їх можна замінити. І якими другими препаратами можна замінити той чи інший препарат, я залишу все це в описі під цим відео. Також в мене був один YouTube канал, в якому я розповідав, і не тільки розповідав, а й показував, як я оприскую препаратами виноград. Але, на жаль, я той канал видалив нечайно. І от на цьому каналові я зараз розпочинаю вести цей новий канал. Тож, будь ласка, підписуйтеся на цей канал, зберігайте відео, які можуть вам допомогти, як би так сказати, ізбігати оті де неприємні такі випадки, коли на винограднику вже з'явився оїдіум або інші грибкові захворювання. Краще відразу обробити, це буде набагато дешевше, чим воно у вас вже з'явиться. І ще також, звісно, хотілося поговорити з вами про те, що на кінці квітня і на початку травня в цьому році були заморозки, і в мене виноград більша половина, значить, перемерзли, вже був рух соку і вдарив мороз мінус 5, мінус 8 градусів. Декілька днів було ночами, а днем було дуже жарко. Тож виноград пропав, більша половина. Але не весь. І я від деяких виноградарів чув таке, що Перед морозами обробляли якимись препаратами, і ці препарати якби більше захистили рослину і не так це сильно повлияло на сам виноград. В мене ж виноград, деякі рукава винограду, є деякі лози відходять, з'являються нові листочки, а деякі, на жаль, повністю лоза пропала, але виноград відростає від самого, можна так сказати, коріння. В самому низу стовбура винограда виноград просинається. Але є такий виноград, на якому повністю пропала лоза. Якщо вам було цікаве це відео, будь ласка, ставте вподобайку і підписуйтесь. Доброго дня!